Привіт, мої маленькі друзі! Запрошую вас, малята, фарби й пензлики тримати. Створимо пейзаж чудовий, осінній, яскравий, кольоровий. З кожним днем стає все холодніше, частіше йдуть прохолодні дощі, але все рівно осінь одна з найчарівніших пір року. Тільки в цю пору року можна побачити такі кольори. Якого кольору листочки восени? Вони стають червоного, помаранчевого, жовтого. Листочки різнокольорові, різнобарвні і чудові. Друзі, зробимо пальчикову гімнастику. Метелик над лужком літав, веселу пісеньку співав про квіточки та друзів, що літали з ним на лузі. Про вітерець грайливий, про небо синє-синє, про коника стрибунця, про джмелика молодця.